У російському Єйську спалахнув військовий аеродром Балтимор. Атаковано також один із найбільших арсеналів у селі Котлубань. Туди якраз днями прибув черговий ешелон з іранськими ракетами. Горіло і вибухало цієї ночі ще в Воронезькій та Ростовській областях. Ви дивитесь «Фабрику новин». Мене звати Ангеліна Швець. Вітаю вас. І поки розказуватиму вам усі подробиці пекельної російської ночі, підпишіться на наш канал та тисніть вподобайку. Губернатор Краснодарського краю РФ Веніамін Кондратьєв заявив про атаку українських безпілотників. У селі Шабельське, пригнічений силами РФ, безпілотник під час падіння врізався в дерево і вибухнув. Від вибухової хвилі в будинку, що стоїть поблизу, вибило вікна і двері, осколками пошкодило автомобіль. Написав у своєму телеграм-каналі і додав, що постраждалих немає. Та от місцеві жителі скептично поставилися до повідомлень про роботу протиповітряної оборони. Один із користувачів написав, що ППО так працює, що аж долітає. Нарешті, хоч десь виплила правда. Неподалік російського Єйська пролунали вибухи, та зовсім не через те, що вибухнув дрон, який врізався в дерево, як відзвітував губернатор. Бахкало біля військового містечка, де розташований аеродром. Зазначу, що там базується 859-й центр бойового застосування і перенавчання льотного складу морської авіації ВМФ РФ і 190-й навчальний змішаний авіаційний полк, більш відомий як аеродром Балтимор. Місцеві пабліки пишуть, що там могли зберігати ракети «Кинжал».
Только что дрон сбили, горит все. Там еще один дрон сбили, горит все. Это такой шарах был, я с хаты вылетел, думал, стекла повыбивает.
А це вже Волгоградська область. І тут теж, як пишуть місцеві пабліки, уламки безпілотників спричинили вибух та пожежу. Що ж, у Росії мінус ще один склад із БК. І це один із найбільших арсеналів УРФ. Він знаходився у селі Котлубань. Днями сюди прибув черговий ешелон з іранськими ракетами. Жителі в паніці вирішили евакуйовуватись.
Капец! Ай! Бомбят, походу.
Поехали на Варламов.
Поехали быстрее. Там еще поле горит, Кать. Ошалеть.
Поехали самый на асфальт туда.
Быстрее.
Одевайтесь, поехали! Быстро!
Також місцеві пабліки пишуть, що в Котлубані внаслідок атаки тепер знищена прихована іранська пускова установка ФАС-360. Декілька БПЛА виявлено та знищено у Воронезькій області. Попередньо постраждалих та руйнувань немає, заявив воронезький губернатор Гусєв. Але користувачі телеграм-каналів поділилися, як вночі безпілотники літали над регіоном. Подивіться.
Над нами летит прям, вон он летит, летит, улетел. Улетел.
Пацаны, это... Вот здесь я живу. Это...
У Воронежі та передмісті усю ніч фіксували масштабні пожежі після роботи РосППО. Губернатор відразу заявив, сили оборони знешкодили понад 20 дронів. Запалало цієї ночі також в Ростовській області. В Азовському районі, звітують російські посадовці, силами ППО знищено 4 БПЛА. Після падіння уламків одного з них спалахнула суха трава. Постраждалих та руйнувань на землі, за попередніми даними, немає.
Возле моей хаты только что дрон сбили, горит все. Там еще один дрон сбили, горит все. Это такой шарах был, я с хаты вылетел, думал, стекла повыбивает.
Що ж, за даними російського оборонного відомства, впродовж усієї ночі сили та засоби протиповітряної оборони РФ нібито знешкодили 125 безпілотників. Зокрема, 67 над Волгоградською областю, по 17 над Воронезькою та Білгородщиною, 18 над Ростовською областю, по одному БПЛА над Курщиною, Брянщиною та Краснодарським краєм. І ще 3 над Азовським морем. 13 разів росіяни ударили керованими авіабомбами по Запоріжжю. Сьогодні гатили одразу по трьох районах міста – Олександрівському, Шевченківському та Комунарському. Ворог зруйнував чотирьохповерховий будинок в Олександрівському районі та 5 приватних будинків у Комунарському районі. Понівечив 15 багатоповерхівок і десятки приватних осель, заявив очільник ОВА Іван Федоров. Постраждалих унаслідок цієї атаки люди. Станом на 12 дня повідомили про 14 осіб, серед них 9 жінок, 4 чоловіка та 17-літній підліток. Рятувальники і поліцейські зробили неймовірне. Вони дістали жінку з чотирьохповерхового будинку, яка була затиснута між зруйнованими конструкціями квартири. Рятувальна операція тривала 2 години. Потерпіла зараз у лікарні. Момент порятунку зафіксували на відео. Подивіться.
Больше места тут оставьте. Разойдитесь.
Впродовж доби окупанти завдали 345 ударів по 9 населених пунктах Запорізької області. Війська Росії гатили кабами, дронами різної модифікації, обстрілювали із РСЗВ та артилерії. До ОВА надійшло 19 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Також зазначу, що речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин заявив, що армійці ЗСРФ готуються розпочати штурм на Запорізькому напрямку. Цитую. Підготовка росіян до проведення штурмових дій ведеться сьогодні на Запорізькому напрямку. Зокрема, в районі Приютного, за даними нашої розвідки, ворог зосереджує особовий склад, який планує задіяти в штурмових діях.
Окупанти також переправили туди 25 багі, які використовують для атак малими групами. Так, штурмовими діями ворог хоче покращити своє тактичне положення, пояснив речник. Росіяни скинули вибухівку з дрона на автобус у Херсоні. Як повідомив очільник Херсонської МВА Роман Мрочко, обійшлося без постраждалих, але понівечено автобус. Також окупанти атакували місто Берислав. Там двоє постраждалих – 70-річний чоловік та 60-річна жінка. У них діагностували мінно-вибухові травми та контузії. Вночі РФ атакувала шахедами Одещину, повідомляють в ОВА. Зазначається, що внаслідок падіння БПЛА в Одеському районі пошкоджено дах та скління житлового будинку, паркан та три поруч припаркованих вантажівки. У Роздільнянському районі декілька шахедів впали на відкриту територію. Загиблих та постраждалих немає. Ввечері та вночі росіяни чотири рази били по Нікопольщині, що на Дніпропетровщині. Спочатку по Марганецькій громаді, після по райцентру. Застосовував ворог важку артилерію, скерував і дрони камікадзе. На Донеччині за добу росіяни вбили трьох людей, 14 отримали поранення, повідомляє Нацполіція. Серед поранених є дитина. Армія РФ скинула авіабомбу ФАБ-250 з модулем УМПК на Ясеневе. Загалом ворог бив по 16 населених пунктах. На Харківщині окупанти влучили дроном в автівку з людьми. Загинув суддя Верховного суду. За даними прокуратури, 28 вересня ворожий FPV-дрон влучив у цивільний автомобіль Mitsubishi Lancer у селищі Козача Лопань. 61-річний водій загинув на місці. Це Леонід Лабойко, суддя Верховного суду, який розвозив гуманітарну допомогу місцевим мешканцям. Також було поранено трьох жінок, які перебували у цивільному автомобілі разом із суддею. Під атакою окупантів опинилося також Слатине на Харківщині. Там загинули троє чоловіків. Також семеро поранені віком від 25 до 71 року. Одна жінка у важкому стані. Пошкоджений модульний будинок, заклад освіти, магазини. Люди в цей час перебували на вулиці, повідомив очільник ОВА Олег Синєгубов. У Куп'янському районі в СМТ Ківшарівка внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено багатоквартирний будинок. У ніч проти неділі, 29 вересня, сили та засоби повітряної оборони знищили 15 ворожих шахедів. Усього росіяни випустили по Україні 22 дрони з Єйська, Курська та мису Чауда у Криму. Упродовж тижня, що минає, росіяни застосували майже 900 авіаційних бомб, понад 300 шахедів та понад 40 ракет проти України. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський, коментуючи трагедію у Запоріжжі. Водночас портал Defense Express, що спеціалізується на збройовій тематиці, заявляє, що у вересні РФ запустила по Україні 503 дрони камікадзе типу «Шахед», що є рекордним показником за один місяць.
Аналітики Deep State стверджують, що ворог має просування на Донеччині, зокрема біля населених пунктів Новогродівка, Маринівка та Цукурине. Путінські армійці випалюють та розбивають будинки в Гірнику. Так вони готуються до штурму міста. Однак Deep State вкотре критикує фортифікаційні споруди, які мали б стримувати ворога. Ось публікують фото, якими із аналітиками поділилися наші захисники. Зазначають, цитую: «Вся доля відбиття тиску противника в першу чергу на плечах пілотів зі скидами та FPV-дронами». Як зазначають військові, подібну картину можна побачити майже по всьому району Покровська. Кінець цитати. За даними телеграм-каналу, що на фронті, українцям на деяких напрямках вдалося відновити позиції. За даними Генштабу, на цьому відтинку фронту на добу Збройні сили України дали відсіч окупантам у 39 атаках. Понад половину з них відбувалося в районах Селидового, Новоторецька, Миколаївки та Маринівки. На Луганщині, Сіверському напрямку, силами оборони відбито 5 атак неподалік Верхньокам'янського та Виїмки, звітують у Генштабі. Військовослужбовець Станіслав Бунятов уточнює, на південь від Верхньокам'янського Білогорівка хлопці відбили механізований штурм, спалили 2 танки та 4 БТР, піхоту гатили дронами. Ворог не полишає спроб знайти слабкі місця в нашій обороні для подальших проривів, написав Бунятов. Ось вам трохи приємного відео. Пілоти взводу БАК «Аркан» 108-ї окремої гірсько-штурмової бригади та воїни 4-го механізованого батальйону знищують техніку та, цитую, тимчасово живу силу окупантів за допомогою русорізів. Кінець цитати. Загалом за минулу добу ворог втратив 9 танків, 62 артсистеми, 1 засіб ППО та 38 ББМ. А ще ЗСРФ стала меншою на майже 1200 тіл. Красиво, чи не так? Наші артилерії добряче б'ють по противнику у Вугледарі. Вони лізуть у підвали, як таргани у смітник, зазначає військовослужбовець Осман. Український військовий кореспондент Богдан Мирошников повідомляє, що у Вугледарі нині тривають бої в центрі міста. На флангах просування ворога зупинити не вдалося. Далі цитую. Окупанти продовжують рух з Пречистівки та Водяного на Богоявленку, до якої по найкоротшій відстані 1,5 кілометра. Зараз логістика в місті тримається на одній ґрунтовій дорозі, яка прострілюється. Схоже, що ворог хоче не тільки вискочити на Богоявленку, але ще й звужує фланги біля самого Вугледара. Тобто окупанти формують подвійне кільце оточення. Щоб уникнути катастрофи, часу залишається обмаль. Кінець цитати. Тим часом в ОК «Північ» повідомили про звільнення комбрига 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, яка зараз захищає Вугледар Івана Вінніка. Під його керівництвом бригада пройшла непростий шлях, проте гідно тримала визначені їй напрямки оборони. Спочатку був Бахмут, потім Вугледар, де в січні-лютому 2023 року бригада змогла відбити один із найбільших наступів за час російсько-української війни.
Написали в оперативному командуванні. Зазначу, що минулого тижня командування писало, що нібито Іван Віннік призначений на вищу посаду з метою просування по службі та для передачі бойового досвіду. Ситуація у Вугледарі наразі критична. Співзасновник Deep State Руслан Микула вважає, що втрата цього міста на Донеччині, де українські військові понад 2 роки стримували наступ сил РФ, є питанням кількох днів, можливо, тижнів. Однак поруч в районі Старомайорська фіксують велику концентрацію ворожих розвідувальних дронів. Схоже, там вороги планують штурмові дії. А поки нардепка Мар'яна Безугла знову звинуватила головкома Олександра Сирського у, цитую, сприянні ворогові. Безугла каже, що Сирський виводить ще кілька досвідчених бригад за критичними напрямками в Донецькій області, замість того, щоб поповнити ці підрозділи та забезпечити реальні, не фейкові внутрішні ротації для відпочинку та відновлення людей зі збереженням сталої смуги оборони. Чи доцільно піддавати постійній критиці головнокомандувача? Для чого це робить народна депутатка? Нарешті прилетіло по Червоній площі, щоправда, у Курську і прямісінько по багатоповерхівці. Момент удару публікують російські канали, твердять про руйнування будинку та зупинки громадського транспорту у центрі міста. Запевняють, що це все через українське БПЛА, але путінське ППО ж завжди все збиває. Самі ж так стверджують. То як, крива ППО знову тероризує своє ж населення? Тим часом стало відомо, що склад зброї, який досі горить у Котлубані Волгоградської області, атакували СБС, ССО ЗСУ, підрозділи ГУР та СБУ. Цей арсенал знаходиться за понад 400 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Росіяни використовували Котлубань для зберігання та модернізації ракетно-артилерійського озброєння, зокрема іранського виробництва. Напередодні удару на територію арсеналу прибув черговий ешелон з іранськими ракетами. Арсенал наразі горить дедалі дужче. Це підтверджено і на мапі пожеж НАСА. Російські медіа повідомляють про ще один вибух на нафтобазі у Білгородській області. Пишуть, що її атакував безпілотник. Ну як атакував? Все за традицією, збитий дрон впав на територію нафтобази у селі Биківка. Екстрені служби пишуть, що попередньо ніхто не постраждав, резервуари також не пошкоджені. Зазначу, що раніше в Міноборони РФ заявили, що за ніч над Білгородщиною наче збили аж 17 БПЛА. У Тамбовській області третю добу гасять пожежу поряд із військовим полігоном у селищі Тригуляй. Там зайнялося ще в день 27 вересня. Як повідомляє місцева влада, горить ліс. Попередня площа займання становила 60 гектарів. Причин пожежі не називають. Пожежу у Тригуляї свідчить система моніторингу пожеж НАСА загорання. І зафіксовано її поряд із військовим полігоном. Тут у 2020 році пройшли навчання спецназу Західного військового округу, повідомляли РосЗМІ із посиланням на оборонне відомство РФ.
Республіка Дагестан, тут пожежа і вибух на АЗС завершилася 13 тілами. Однак жертв насправді може бути більше. У Махачкалі ввечері п'ятниці вибухнула АЗС. Ось перші кадри після вибуху.
Только что.
На місце прибули аварійні бригади та вогнеборці. Вони розпочали розбирати завали та діставати звідти людей. В МНС Росії заявили про 13 загиблих і 23 поранених. Що стало причиною цієї надзвичайної ситуації, ані правоохоронці, ані посадовці не кажуть. Місцеві жителі розповідають, що на цій заправці завжди дуже багато людей. Проте так як це сталося у п'ятницю ввечері, тоді коли у мусульман день молитви, то, ймовірно, чоловіки вже збиралися у мечетях міста. Утім, у Махачкалі вже затримали власника заправки, на якій стався вибух. Це 30-річний Марат Джанхуватов, повідомляє слідчий комітет. Його можуть ув'язнити на кілька років. Зазначається, що прокуратура ще у 2023 році подала позов на цього власника АЗС за недотримання техніки безпеки. Потужна пожежа зайнялася в Барнаулі. Там горить фабрика «Барнаульський меблевий комбінат». Площа загорання сягнула майже 7 тисяч квадратних метрів. З палаючої будівлі вивели людину, пишуть місцеві пабліки. Для локалізації вогню МНСівці залучили пожежний потяг. Причини займання з'ясовуються. І наостанок, пам'ятаєте, на початку цього відео я розповідала про пожежу на арсеналі в Котлубані Волгоградської області. Так от, дивний збіг. У цій же області, пишуть російські видання, ніби горить сьогодні 30 гектарів трави і 1 гектар соснового лісу, де саме невідомо. Може, то насправді не ліс і не трава? Як ви вважаєте, любі глядачі? Пишіть у коментарях. Глава ГУР Кирило Буданов може найближчим часом залишити свою посаду. Ймовірно, вже вибрали його наступника. Про це пише видання НВ з посиланням на власні джерела. Співрозмовник НВ із силових структур, коментуючи інформацію про ймовірне звільнення Буданова, сказав, такий варіант існує. Водночас він спростував інформацію деяких телеграм-каналів про відправку нинішнього глави ГУР послом до зарубіжної країни. За припущенням джерела, новим керівником головного управління української розвідки може стати 55-річний Олег Іващенко, який нині обіймає посаду голови Служби зовнішньої розвідки України. Те, що наближаються зміни посадовців та військових керівників, одним із перших написав телеграм-канал «Джокер». Ось подивіться. Президент посилює команду. Умєров йде, Михайло Федоров приходить. Буданов іде, Олег Іващенко приходить. І ще.
Приходить Олександр Конотопський. Звісно, тут немає чіткого, хто куди йде, хто куди приходить. Просто і лаконічно прізвище і дія. І це все-таки якісь анонімні інсайди про нібито ротацію у владі. Однак невдовзі після публікації цих повідомлень їх видалили. Зазначу, що телеграм-канал «Джокер» журналісти пов'язують у співпраці з владою. От пишуть, що це безпосередньо канал, який має доступ до інсайдів з ОП. Його автор і власник 29-річний Роман Кравець, ймовірно, близький друг Давида Арахамії та любитель не завжди підставних закордонних вояжів на елітних автомобілях. Цитую: «Дозвіл на його виїзд до Держприкордонслужби спускають згори». Що ж, мій колега із «Фабрики новин» Юрій Бібік поспілкувався із екс-главою Луганської обладміністрації, а нині начальником Мукачівської РДА Сергієм Гайдаєм. Стосовно таких вкидів від Джокера. Зокрема, зазначив, що за останні 2 тижні це вже друга спроба побачити, як буде реагувати на зміну керівника ГУР суспільство і західні партнери. Прошу послухайте коментар Сергія Гайдая.
Без полум'я диму ніколи не буває. Якщо Зеленський захоче звільнити Буданова, він його звільнить. Переставить на іншу посаду чи просто звільнить. Тут таке. Що там відбувається? Чи Буданов дуже став популярним, чи десь з нього зростають рейтинги, чи, можливо, якісь операції невдалі. Давайте не будемо забувати і про деякі операції, коли заради того, щоб поставити прапор десь просто український, ми втрачали десятки спецпризначенців.
Зазначу, нещодавно спецназ ГУР зачистив завод у Вовчанську. Росіяни перетворили агрегатний завод у свою пропагандистську фортецю, задіючи в її обороні найбільш мотивовані та професійні підрозділи, серед яких були навіть бійці 45-ї бригади повітряно-десантних військ. Їх звідти вибили. Наші повісили там прапор України, здійснили зачистку будівель заводу і в окремих випадках вступали з ворогом у рукопашний бій. Також взяли два десятки полонених. На місці також був Буданов. Після цієї успішної операції зі звільненням Вовчанського агрегатного заводу він проінспектував бойові позиції спецпідрозділів ГУР на Харківщині. Як зауважили ЗМІ, Буданов з командирами підрозділів здійснили планування подальших операцій, які допоможуть покращити позиції та розвинути попередній успіх. А ось що пишуть про Буданова самі військові. Послухайте. Як ми бачимо, що Буданов буває там, де зараз один з важливих відрізків нашої переваги або наступного кроку в цій війні. Він дивиться все на власні очі, щоб краще спланувати. Це варто великої поваги. Бачити людину такої посади поряд з позиціями надихає багато військових. Кінець цитати. А як вважаєте ви, чи будуть такі кардинальні зміни, про які вкинули у телеграм-каналі? Пишіть у коментарях. Також тисніть на лайк та дзвіночок, так ви не пропускатимете нових випусків «Фабрики новин». З вами була Ангеліна Швець. До зустрічі.